2025 рік запам'ятався прикарпатцям не лише викликами війни, а й низкою жахливих дорожньо-транспортних пригод. Аварії за участі п'яних водіїв, посадовців, неповнолітніх і військових забрали десятки життів та залишили сум в громадах області. Смертельне ДТП у селі Фрага на Рогатинщині стало однією з найобговорюваніших подій осені. Суддя з Тернопільської області Ольга Лелик, керуючи автомобілем «Лексус», збила двох пішоходів на переході. Один з потерпілих чоловіків загинув на місці від отриманих травм, інший зазнав тілесних ушкоджень і був госпіталізований. Трагедія викликала хвилю суспільного обурення, адже за кермом перебувала представниця судової влади. 2 листопада жінці оголосили підозру. Суд обрав їй запобіжний захід тримання під вартою з альтернативною заставою понад 1 мільйон гривень. У разі доведення вини їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Наступна автотроща шокувала не лише Прикарпаття, а й всю країну. Ввечері 21 жовтня в селі Красна Надвірнянського району автомобіль «Hyundai» перевернувся в кювет і врізався в огорожу. В автомобілі перебувало шестеро людей, серед яких неповнолітні. Внаслідок зіткнення 14-річний хлопець загинув на місці події. Ще один юнак, 21-річний пасажир, помер у лікарні. Четверо осіб отримали травми різного ступеня важкості. Згодом правоохоронці встановили, що за кермом перебував вчитель образотворчого мистецтва з Надвірнянського району, який знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Ще одна дорожня трагедія сталася у селі Ямниця. Автомобіль «Опель Вектра», рухаючись населеним пунктом, в'їхав у відбійник. У салоні перебували кілька людей, зокрема діти. Внаслідок ДТП загинула 9-річна дівчинка, ще троє дітей та двоє дорослих отримали тілесні ушкодження і були госпіталізовані. Рятувальникам довелося деблокувати потерпілих із понівеченої автівки. Перевірка водія на стан сп'яніння показала понад 2 проміли алкоголю. Цей випадок вкотре продемонстрував смертельну небезпеку нетверезого керування, особливо коли в салоні перебувають діти. Наступна автопригода із смертельними наслідками сталася у вересні у Снятині. 19-річний водій автомобіля «Шкода Октавія» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини і з'їхав в кювет, де врізався в огорожу. Після удару автомобіль перекинувся. Водій та його 15-річний пасажир загинули на місці. Ще двоє підлітків отримали важкі травми і були доставлені до медичних закладів. Трагедія викликала болісне обговорення в соцмережі проблеми молодих водіїв, швидкості та відсутності достатнього досвіду за кермом. Ще одна трагедія сталася через байдужість водійки. В Отинії на регульованому залізничному переїзді водійка «Шевролет» проігнорувала заборонений сигнал світлофора і виїхала на колії. Вантажний потяг не встиг загальмувати. Жінка загинула на місці, ще троє пасажирів отримали тяжкі травми. Подія викликала широкий резонанс через нехтування елементарними правилами безпеки на дорозі. Загалом за 11 місяців 2025 року на Прикарпатті зафіксували понад 3,5 тисячі автопригод, з яких майже 100 смертельні. Загинуло 9 дітей, ще 286 дітей травмувалися. Поліція склала понад 1700 протоколів на нетверезих водіїв. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо у стані сп'яніння і пам'ятайте, одна помилка може коштувати життя.